Вона могла тебе помітити.
Мені було цікаво подивитись, яка вона. Красива жінка. Вона зовсім на мене не схожа. Але ти відома своєю оригінальністю. Щоразу обираєш новий тип.
Досить цих розмов. Я кохала лише тебе. А тепер...
Ти справді кохаєш?
Так.
Ти бачиш мене у вісні?
Іноді. Але так, смутно.
А ти мені снилась цієї ночі. І зовсім не смутно, а з такими вражаючими подробицями.
Може, це через нашу справу? Людям часто сниться те, про що вони говорили напередодні.
Або те, чого вони так пристрасно бажали.
Вона чекає внизу у барі. Я порадила їй там запам'ятатися. Коли я опущу портьєру, вона прийде сюди.
У неї гарний смак. Ця картина. Вона коштує мінімум сто тисяч. Вона багата?
У неї мільйон. Її батько нафтовик із Техасу. Каже, що він заробляє десять тисяч доларів на годину.
У неї є в домі коштовності чи готівка?
Коштовності.
І ти знаєш, де вони лежать?
Знаю.
Скільки вони коштують?
Вона казала нібито півмільйони.
Ти могла б втекти з цими коштовностями. Ніхто тебе тут не бачив. Ми б зустрілися у Флориді чи в Мексиці місяців через шість. Що ти на це скажеш? Слухай, у мене досі до тебе. Ніщо мені не може замінити те, що було між нами. Ми могли б спробувати все спочатку.
Ти жартуєш? У нас зовсім інший план, пам'ятаєш?
Де ви його поділи?
Як домовлялися? У його ліжко. Що нам тепер робити?
Де пістолет?
У тому ж ліжку. На ньому відбитки пальців Маріси.
І як все пройшло?
Все пройшло так, як передбачалось.
Дозволь відверто сказати тобі, яке могло би бути найкраще рішення. Наприклад, коштовності в твоїх руках. Це краще, ніж
Ні. Я вже сказала ні. Чому б тобі не застрелити його?
застрелити кого? Його?
Пістолет твій. Той самий, що ти мені колись подарувала. Можна сказати, що ти захищала жертву, або це була самооборона. Вони б повірили тобі.
Цей пістолет не зареєстрований на моє ім'я.
Можна виходити з цього. Ти знайшла пістолет і використала його в захист жертви, яку катував чоловік-садист.
Це ризиковано і може викликати підозри. І зруйнувати мою кар'єру.
І врятувати моє життя.
Та я хочу його врятувати. Але якщо ти дозволиш запропонувати найлегшу і найвигіднішу процедуру, яка зменшить кількість свідків.
Яку процедуру?
Вона чудова жінка. Готова з тобою з цим погодитись. Але, виходячи з твоїх слів, вона слабка, вразлива і небезпечна. Вона здасть себе і зрадить тобі. І для тебе це все закінчиться в'язницею.
Я готова змиритися з ризиком для себе.
Я хвилююсь за тебе. За твоє майбутнє. Нехай вони самі потонуть у своєму лайні.
Кажи.
Вона вбила його і наклала на себе руки.
Ні.
Чому ні? Вона чудова кандидатка для самогубства.
А ти зробиш все, щоб вона зробила самогубство.
Я про це подбаю.
Ти досі не розумієш, Урсі? Я кохала тебе колись. Сильно, глибоко. Тепер я кохаю її. Вона чудова. Так, вона вразлива, але, але вона моя, розумієш? Вона отримала зі мною насолоду. Вона не така, як інші. Вона зовсім інша. Вона ніжна, чуттєва, вона жива. Вона дочка, сестра, коханка, вона все для мене. Я дуже тебе прошу, допоможи мені. Знак нашої любові, знак нашої минулої, незабутньої любові.
Нашої.
Твоєї і моєї, так. Минулої, а нині.
Досить.
Я прошу тебе, Урсі.
Гаразд. Ти мене переконала. Нехай вона приходить і приєднується до цієї дискусії.
Дякую тобі, Урсі.